Друзі, всіх вітаю! Поки я з травмою ноги відновлююся вдома, ось мої милиці, я читаю історію. Наразі я читаю історію Ужгорода, книжечка Тетяни Літераті «Втрачений Ужгород. Професії та підприємства». Місто, яке мене прихистило. Цікаво дуже знати історію в місті, в якому ти живеш. І сьогодні я хочу прочитати історію, розділ 13, кондитери Арпад Мішкольці та Йозеф Шнайдген. І почнемо. Ужгород завжди був містом, де любили солодке. Тут працювала популярна цукарня чеха Богуміла Пурми, виробництво цукерок Ципорського і крім них ще близько десятка кондитерів та виробників ласощів, східних солодощів, цукрової вати, морозива тощо. Одним із найвідоміших місцевих кондитерів 1930-1940-х років були Арпад Мішкольці та Йозеф Шнайдген, далекі родичі, яких об'єднала і згодом роз'єднала любов до кондитерської справи. Арпад Мішкольці. Арпад Йожеф Мішкольці народився 1905 року у словацькому місті Топольчанах. До 1920 року, де він вивчився на кондитера, невідомо, як і те, чому на початку 1930-х років приїхав працювати до Підкарпатської Русі. Можливо, першим місцем його роботи тут стала цукерня в Мукачеві, бо саме в цьому місці він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, старшою за нього на кілька років кухаркою найкращого мукачевського ресторану «Зірка» Анною Геркою. Анна й Арпад були дуже різними. Він м'який і веселий, вона педантична і строга. Об'єднувала їх любов до кулінарії і вміння наполегливо працювати. Одружившись, пара вирішила переїхати до Ужгорода і спробувати створити тут власний бізнес. Спочатку Анна й Арпад Мішкольці влаштувалися на роботу до однієї єврейської цукарні помічниками головного кондитера. Як потім розповідали онукам, працювали тоді дуже важко, іноді по 18 годин на добу, щоб заробити грошей і заснувати власну цукерню. Це їм вдалося у 1937 році. У той час у Берегові помер батько Анни, тож її мати Марія Герка з донькою Миланкою і сином Вілмошем також переїхали до Ужгорода. Герки, очевидно склавши докупи гроші з Арпадом Мішкольцем, почали шукати будинок, у якому могли б усі разом поселитися. Зупинили свій вибір на виставленому Підкарпатським банком на продаж чотирикімнатному будинку в самому серці міста, на старовинній Капітульній вулиці. Той одноповерховий дім зі просторими кімнатами був збудований 1820 року. За ним у дворі стояв ще один будинок, маленький, ще старіший і в дуже поганому стані. Від 1920 року обійтися належало банкові, і там у 20-х роках мешкав директор установи Костянтин Грабар зі своєю сім'єю, а в малому будиночку деякий час наприкінці 20-х діяла Руська народна кухня. Нею керувала Єлизавета Грабар, де щодня обідало до сотні школярів із бідних родин. Ставши мером Ужгорода, Костянтин Грабар те службове помешкання покинув, тож незабаром банк виставив його на продаж. У квітні 1936-го обійстя придбала Меланія Герка, і туди переїхала вся велика родина. Будиночок благодійної кухні, який просто розвалювався на задньому дворі, вирішено було знести, а натомість побудувати просторе приміщення, де Арпад та Анна Мішкольці могли би випікати торти й тістечка. До зведення будівлі, що мала складатися з двох майстерень, житлової кімнати, комори та вбиральні, залучили місцевого архітектора і будівничого Дезидерія Боніславського. Він закінчив роботу у 1937 році. До нового приміщення закупили модерне обладнання, з того і почалися «золоті» в кавичках роки кондитера Арпада Мішкольці. У радянські часи, коли діти не мали можливості скуштувати екзотичних смаколиків, їхня бабуся наче казочку оповідала, як зі всього світу до кондитерського цеху Мішкольці привозили банани, апельсини, ананаси, какао, мигдаль, кокосову стружку та купу іншої небаченої смакоти. Коли в сім'ї Мішкольці з'явилися діти, Анна від кондитерської справи відійшла, присвятила себе цілком веденню господарства і вихованню малечі, прийомних Ружени, її всі називали Бобі, та Арпада і рідної доньки Агати, Агіци. Цукерня в той час процвітала. Також Арпад Мішкольці вирішив розширити свій бізнес і відкрив на початку 1940-х ще одну цукерню на тодішній вулиці Святого Іштвана, тепер Корзо. Приміщення там було набагато більшим і світлішим. Відвідувачів щодня приходило дуже багато. Замовлень тортів на весілля, ювілеї та інші свята також вистачало. У той час Арпад вже не працював у цеху, довіривши все виробництво своєму родичеві, талановитому молодому кондитеру Йозефу Шнайдгену, а сам опікувався адміністративними справами, закупівлями і роботою кафе. Коли Йозеф на початку 40-х пішов від Мішкольця і відкрив неподалік на Корзо власну невеличку цукерню, Арпад був такий ображений, що не розмовляв із родичем майже до кінця свого життя. Мабуть, йому важко було знайти когось на заміну Йозефу. А може, він боявся конкуренції, хоча цукерня Мішкольці й далі працювала і зберегла велику популярність аж до кінця 1944 року. Прихід радянської влади під кінець Другої світової війни став нищівним для приватного бізнесу всіх місцевих малих і великих підприємств.
Звісно, не могла радянська влада дозволити й того, щоб наймані працівники гнули спину на буржуя Арпада Мішкольця. Цех на Капітульній примусили закрити, забрали й кафе. Згодом, аби вберегти обійстя, Миланка Герка продала в лапках задню будівлю Арпадові Мішкольці. Тож цех родина не віддала, а здавала в оренду трестові їдалень і ресторанів. Трест відновив роботу кондитерського цеху, навіть залишив там працювати Арпада Мішкольця. Це стало для нього неабиякою втіхою після пережитого удару, коли одного дня втратив усе, заради чого важко працював багато років. Незважаючи на те, що асортимент продукції довелося змінити під радянські стандарти ГОСТи, забувши про екзотичні інгредієнти, кондитерові вдалося робити смачні торти, які дуже полюбляли ужгородці. Продавали ті торти й тістечка в кафе, котре в той час чомусь називали лягушатником. На тодішній вулиці Суворова, якраз там, де в 1940-х працювала цукрарня Мішкольця. Її колишній власник помер від інфаркту у 1972 році. Його дружина Анна прожила 93 роки, після чого обійстя на вулиці Капітульній продали. На його місці виріс двоповерховий будинок, який геть вибивається зі стилю старої красивої вулиці. Так зник дім, котрий пізнавали колись за ароматом ніжних бісквітів. Однак історія Мішкольця ще жива. Посеред подвір'я досі стоїть будівля, в якій ті ніжні бісквіти випікали, а в місті живуть нащадки, які досі пам'ятають їхній неймовірний смак. Далі історія про Йозеф Шнайдгена. Добре пам'ятають ужгородці й перечинці старого покоління і тістечка Йозефа Шнайдгена. Цей кондитер теж, як і Арпад Мішкольці, був родом із Топольчан. Народився там 21 вересня 1912 року. У 17-річному віці він поїхав до сусіднього міста Нітри, де влаштувався на навчання до тамтешнього цукраря Дюли Герлея. За 4 роки, поки Йозеф навчався пекти торти й тістечка, готувати морозиво й інші ласощі, він зрозумів, що кондитерська справа саме те, чому він хоче присвятити все своє життя. Тим часом одна з Йозефових сестер вийшла заміж за брата відомого ужгородського кондитера Арпада Мішкольця. Мабуть, Мішкольці, знаючи, що Йозеф також вивчився на кондитера, запросив нового родича приїхати до Ужгорода і допомагати йому в кондитерській справі. Хлопець якраз повернувся додому після служби в армії. Роботи вдома не мав, тому з легкістю погодився. Так доля у 1937 році привела його до тоді чехословацького Ужгорода, де молодий кондитер став до роботи в цеху Арпада Мішкольця.
В цукрарні свого шефа Йозеф зустрів і своє кохання Маргариту Бодайло, доньку місцевого майстра Кушніра. Коли 1938 року Ужгород став частиною Угорщини і Йозеф мусив, як громадянин Чехословаччини, виїхати з міста, то був у розпачі, вирішив будь-що буде повернутися назад до своєї нареченої. Кордон на околиці Ужгорода в напрямку Чехословаччини він увечері перетнув легально, але до батьків не поїхав, а в темряві почав обережно садами й виноградниками пробиратися назад до міста. Якраз тоді його кохана Маргарита прийшла до кафе Мішкольці і, заливаючись гіркими слізьми, розповідала кондитерові та його дружині про те, що Йовшко поїхав і хто зна, чи повернеться. А на той час її Йовшко вже стояв у дверях і розчулено слухав, як побивається його наречена. Що й казати, за хвилину Маргарита плакала ще сильніше, цього разу від щастя. Незабаром пара побралася, й Йозеф отримав дозвіл на проживання в угорському Унгварі. Щоб далі працювати в цукерні, він мусив також отримати новий дозвіл на роботу. Спершу склав іспит у товаристві промисловців Ужгорода на здобуття звання помічника майстра-кондитера, а пізніше в Кошице здобув і звання майстра. Сталося це 1943 року, коли Йозеф наважився таки після 6 років роботи в цукерні родича Мішкольці відкрити власну справу. Арпад Мішкольці, почувши про те, що Йозеф прокидає його і хоче відкрити в Ужгороді власну цукрарню, страшенно образився. Після того колись близькі друзі не розмовляли один з одним багато років і помирилися лише на старості літ. У 1943-му Йожеф Шнайдген покинув роботу в родича і придбав торгове приміщення на першому поверсі будинку на нинішній вулиці Корзо, номер 23. Він переобладнав приміщення у невеличке затишне кафе «Цукерню», де можна було випити кави або чаю і поласувати смачними тістечками чи морозивом. Кафе так і називалося «Шнайдерген Цукразда», тобто цукарня Шнайдгена. Усі солодощі виготовляли там же, у цеху. Йозеф мав кількох помічників-кондитерів, а його дружина Маргарита обслуговувала клієнтів у кафе. У ті часи ужгородці любили, щоб кафе було маленькими, домашніми, затишними, аби можна було посидіти спокійно, а не в галасі. Вони приходили, сідали за один із чотирьох столиків, замовляли улюблені тістечка і смакували їх за неспішними розмовами. Якщо тістечко сподобалося, гості могли попросити загорнути їм більший шматок із собою. Також до цукерні заходили, щоб замовити торти й тістечка на урочисті події. А діти забігали по смачне морозиво. Воно, до речі, в ті часи було зовсім не таким, як тепер. Йозеф Шнайдген робив його із замороженого соку. У лимонному морозиві був сік лимона, а в дуже популярному серед дітей полуничному подріблені ягоди, зверху порцію прикрашала ціла полуничка. Пропонували у Шнайдгена і пуншеве морозиво зі справжнім ромом, і молочне, і яблучне, і багато-багато іншого. З тістечок найпопулярнішими були так звані гобоші, тобто трубочки із білковим кремом усередині. Крему Йозеф Шнайдген ніколи не жалів, а тісто трубочок було тоненьким і хрустким. Також дуже любили ужгородці торт «Добош». Йожеф робив його надзвичайно вміло, з тонесеньких коржів бісквіту і смачнючого шоколадного крему, а зверху класично покривав цукровою карамелью, яка приємно хрустіла, коли відділяли ложечкою шматочок. Макові, горіхові, кавові, лимонні, шоколадні, яких тільки тістечок не було в цукерні Шнайдгена. Його заклад швидко став у місті дуже популярним, що давало йому моральне задоволення і фінансову винагороду. Йозеф Шнайдген доволі швидко після відкриття цукерні зміг назбирати грошей на придбання будинку на набережній, де народилася його дружина. Дивно, але в цьому будинку сім'я Шнайдгенів ніколи так і не жила. Чомусь і далі винаймали дім на початку вулиці Берчені. Там народилися і усі четверо їхніх дітей 1940 року Дьордь, за 2 роки Йожеф, 1948 року Ласло, а ще 3 роки Йолана. І там же сім'я пересиділа важкі осінні дні 44-го, коли через Ужгород пройшов фронт Другої світової війни. Коли одного дня після завершення війни радянський громадянин Йожеф Шнайдген прийшов зранку до свого кафе і почав підіймати металеві жалюзі на дверях, до нього підійшов чоловік у цивільному вбранні і спокійно і скомандував: «Закривай». Йожеф спробував вияснити, в чому річ, але той йому лише коротко сказав, аби радів, що його не заарештували. Кондитер був змушений віддати ключі тій невідомій людині. Так від сім'ї забрали і приміщення, і все технологічне кухонне обладнання, і меблі, кафе, і все надбане за роки роботи. Ті повоєнні часи були для Шнайдгенів дуже важкими. Йожефа нікуди не хотіли брати на роботу, і він підробляв тим, що випікав удома торти й тістечка на замовлення. Ужгородці добре знали про його ситуацію, тому якщо в когось намічалося сімейне свято, йшли по торт і тістечка саме до Шнайдгена. Потім кондитер заробляв тим, що супроводжував із Тячева до Москви вантажні вагони з яблуками. Аж у 1950-му Йожеф нарешті отримав роботу, та й то не в Ужгороді, а в Перечині. Тамтешній кооператив облспожспілки відправив цех зі виготовлення пряників та льодяників, а працювати в ньому не було кому, тож вирішили запросити Йожефа Шнайдгена.
Кондитер, не вагаючись, погодився. Понад 20 років він щодня о 5 ранку їхав автобусом на роботу до Перечина. Додому ж повертався близько 8 вечора. Спочатку виготовляв у тому цеху цукерки і пряники, а потім додав до них трубочки із білковим кремом та кремові тістечка, які просто танули в роті. Згодом у кафе Перечина вже пропонували 8-9 видів тістечок, різноманітні булочки, льодяники на паличці та морозиво. Все було таким смачним, що до Перечина по солодощі навіть з Ужгорода покупці приїздили. А саме Йозефа Шнайдгена запросили до Москви на ВДНГ, де він з великим успіхом представляв свої солодощі. Після того кондитер отримав всесоюзну категорію майстра, надбавку до заробітної платні та запрошення на роботу до Москви. Але Йожеф відмовився, як відмовився і від пропозиції працювати в Ужгороді. Звісно, робота в Ужгороді була би для нього куди зручнішою, але кондитер завжди казав: коли мені було важко, Перечин мене прийняв, тому там я і залишуся. У 1060-х роках Йожеф Шнайдген став ще й керівником школи кондитерів, яку відкрили на базі Перечинського цеху. Всього за його керівництва фах кондитера здобуло близько 50 учнів тієї школи. Чимало його учнів потім працювали кондитерами, ще багато років готували чудові солодощі та за старими рецептами свого вчителя. Сам Йозеф Шнайдген працював у Перечині аж до виходу на пенсію на початку 1970-х років. Але й на пенсії кондитер не сидів вдома, склавши руки, часто готував рідним солодощі, особливо багато тістечок випікав на Різдво, традиційно тістечка рестелет, горіхово-маковий ділош-макош, рулет пужоні з горіхами й маком. І на Великдень, як правило, схожий на безе, гопчок, ванільні рогалики та ніжні чайні тістечка. Не стало кондитера Йозефа Шнайдгена у 1991 році. Але він залишив по собі велику і дружну родину і ще добрі згадки у місцевих любителів солодкого. Друзі, на сьогодні наша історія закінчилася. Будуть наступні історії, ще їх багато. Тому дякую всім за перегляди, за ваші лайки, коментарі. Всім до побачення і до зустрічі!